Покататись на скейтбордах, роликах, велосипедах можуть усі охочі у парку Топільче. Для тернопільських екстремалів там спеціально облаштували майданчик. Серед відвідувачів екстрим-парку є чимало дітей. Ренат, юний скейтбордист, займається таким хобі 2 роки.
Я сюди приходжу, бо деколи комп'ютерні ігри можуть і надоїдати, а вчитися в справжньому житті щось робити — це набагато цікавіше.
Не оминають парк і велосипедисти та любителі роликів.
Це хардтейл. Він спеціально, ну, типу, хоча б він не для екстрим парку, він більше для лісу, але все одно я тут катаюся і в лісі. Ну, що ж таке? На ньому переважно, типу, можна, ну, такі трюки, як на інших велосипедах не зробиш, він, типу, але можна теж їздити на задньому колесі, стрибати. Це екстремально і мені це подобається, ну, кататися на велику.
Я люблю спорт і просто тут є єдине місце поки що у нас в місті, щоб хоча б десь себе розвивати, хоча б у якійсь сфері.
Відвідувати екстрим-парк можуть усі охочі. Головне – мати своє спорядження. До слова, у парку також можна записатись і у секцію з маунтинбордингу, перше заняття з якого безкоштовне.